Всім кусь. Клоуни світобудів. Чому гумор – таємна зброя сильних? Світ іноді здається надто важким. Він тисне термінами, новинами, кризами, чужими очікуваннями. І ось у цій громіздкій каруселі раптом з'являється людина, яка сміється. Причому не поверхнево, не в стилі «ха-ха, все окей», а глибоко, щиро, так, що напруга тане. І саме такі люди, хоч як парадоксально, тримають на своїх плечах усе це хитке світобудову. Якщо дивитись з погляду езотерики, гумор – це зовсім не жарт заради жарту. Це магія трансформації, енергії. Страх перетворюється на сміх, біль – в іронію, тупик – в абсурд. Гумор працює як алхімія душі, бере свинець життя та обертає його в золото легкості. Саме тому люди з почуттям гумору схожі на аркан шут, дурак у таро. Вони йдуть туди, де решта завмирає від страху, і робить крок у порожнечу з усмішкою. Блазень не дурень. Це персонаж, який розуміє безглуздість надто серйозного ставлення до життя. Його сміх – це щит та меч одночасно. З погляду психології, почуття гумору – це найвища форма адаптації. Люди, які вміють сміятись, не просто легковажні, вони психологічно стійкі. Вони вміють створити дистанцію між собою та проблемою. Вони бачать абсурд там, де решта бачать глухий кут. Їхній мозок буквально знімає стрес сміхом, виробляючи дофамін та ендорфіни. Саме тому такі люди тягнуть цей світ, поки інші застряють у тяжкості та серйозності, гумористи знаходять дорогу вперед. Вони стають точками світла у загальній мозаїці хаосу. Можливо, саме тому влада нікого не любить сміху. Влада любить серйозні особи, страх та дисципліну. А гумор руйнує будь-яку систему контролю. Тому що людина, що сміється, вільна людина. Сміятись над страхом означає позбавити його сили. Сміятися над собою означає вийти з пастки его. Сміятися з світу значить не дати йому придушити себе. І це страшніше за будь-яку революцію.
Мені здається, що справжні герої нашого часу – це не лише мудреці та воїни. Це ті, хто вміють пожертвувати саме відповідальний момент. Ті, хто перетворює грозу на анекдот, а сльози – на посмішку. Вони таємні носії світу, їхні жарти – це канати, на яких тримається хисткий цирк під назвою життя. Тому, якщо раптом стане дуже важко, шукайте клоунів світобудови і смійтеся разом із ними. Тому що лише сміх здатен роззброїти хаос. Всіх кусь.